Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні я знову у Львові на ринку. Розкажу, покажу, які ціни. Ви підписуєтеся на канал, коментуємо теж свої ціни і ставимо вподобайки. І ще ціна у нас впала. Така парадичка називають, червоні такі з пиптиком. Каже сорок п'ять гривень. А такі більш дрібніші, чи вони одинакові? тридцять п'ять. І в нього є така сливочка жовта, каже сто двадцять хоче. Ящик тільки маєш. Помідора багатенько. А ваша по скільки?
сорок сім.
сорок сім. А дрібненькі такі?
Такі два.
двадцять. Огірок двадцять п'ять, а кабачок двадцять три. За такі хоче сорок, а такі
І п'ятдесят.
п'ятдесят хоч, а яка різниця?
То під клієнта, треба любителя на такий великий.
Зрозумів. Хочуть п'ятдесят ще. Пекінка двадцять п'ять і цвітна двадцять п'ять.
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. Це що в тебе кінза?
То кінза, та вісімдесят гривень кілограм.
вісімдесят.
Е, звичайна петрушка шістдесят гривень, кучерява сто двадцять гривень кілограм.
Петрушка. Кучерява сто двадцять. І цибулька.
Е, цибулька на вагу вісімдесят,
А кріп скільки був?
кріп сімдесят, шістдесят.
сімдесят шістдесят. Червона качана тридцять п'ять. А такі сімдесят п'ять. Огірок двадцять три. Кабачок теж двадцять три.
двадцять два.
двадцять два. А білозірка така з острим
Така шістдесят.
шістдесят. Якраз на, на, на начинку. І кукуруза ракель двадцять вісім.
двадцять вісім?
І помідора багато. Огірок двадцять три, двадцять п'ять. двадцять три такі, а такі по двадцять п'ять. Рожеві сімдесят кажуть.
Думаю, її по восьмій будити, вона сама встала.
Такі красиві по вісімдесят. Є кабачок по двадцять. А цвітна скільки?
Цвітна тридцять.
три, двадцять п'ять, тридцять. А капуста така?
вісімнадцять.
п'ятнадцять?
вісімнадцять.
вісімнадцять. І пекінка?
Пекінка двадцять п'ять.
двадцять п'ять. А брокколі немає?
Ні, вже нема, було.
А було по скільки? Була брокколі по п'ятдесят. Є по п'ятдесят. Є капуста по двадцять.
І товару багато сьогодні, дуже багато.
Продай три баклажани.
сімдесят, такі по шістдесят, вісімдесят такий помідорчик. Баклажан сто гривень.
Можна?
І є по двадцять п'ять, такий гарний кабачок. І прийшов на десятий ряд. Огірок в нього двадцять п'ять, пекінка двадцять п'ять, баклажан сто, такий кабачок двадцять три.
Добрий день. Де ви бачите?
От капуста скільки?
вісімнадцять гривень, куди ви так дорого ціните?
вісімнадцять, вісімнадцять гривень. Парадичка твоя шістдесят,
Якщо від вас прийдуть, скажуть сорок п'ять гривень, а так п'ятдесят.
сорок, п'ятдесят, ясно. А такі жовті типу сто?
То вісімдесят ненька ціна опустилася.
Ага.
Цей сімдесят. Цей високорослий, зверніть увагу, шістдесят. Ціни на такі товари вже змінилися. Цей, цей перець шістдесят п'ять, цей сімдесят п'ять.
Змінилися.
Ціни, ну, з попередньої суботи, що було, ціни змінилися.
Зрозумів. Оце хлопці, які торгують тут.
Впали трошки.
І <laughs> я поняв.
О, лайк покажи, дивись там. Опа! Лайк. Лайк став.
А це скільки в тебе редиска?
Буряк молодий. Чи що там?
Редиска.
Редиска тридцять п'ять гривень, Закарпаття.
тридцять п'ять. Буряк і картопля.
вісімнадцять гривень. вісімнадцять гривень також.
Вісім.
Дрібніша, дрібніша чотирнадцять.
Зрозумів. Спаржова фасоля, два, бачите, сорти різних по сто сорок. А червона качана тридцять п'ять.
тридцять п'ять.
Ракелька двадцять вісім.
двадцять вісім.
І капуста двадцятка.
двадцять.
Гарні. А морква мита сорок п'ять загранична.
сорок п'ять.
Молода по сорок шість є морква. шістнадцять, кажуть, сімнадцять ціна приупала. Це з тебе що, Коломбо?
Ні, це Торіно.
От, а, ясно. Як вона родить?
Нормально.
Да.
Не гірше Рив'єри.
З ранніх корінна. Бачите, вона всередині жовтувата. І ще трошки, можете, якщо по шістнадцять, хтось хоче на посадку, буває і рив'єра, можете приїжджати, брати в погрібі, в ящички, і вона буде лежати вам. Чесно кажу, буде лежати і буде вам на посадку. Щоб...
Ні, сорт, сорт гарний, він, вона смачніша набагато за, за Рив'єру.
Ясно. І хочуть двадцять дві. І рив'єра є. вісімнадцять хочуть. Ще трохи таку ні, а можна буде брати. Бачите, ще трохи дереться і на, можна буде на посадку взяти середню меншу. По сімнадцять. сто п'ятдесят, сто сорок і сто двадцять. Це молодий. І є ще по сто. Трьохзубка, чотирьохзубка. Думаю, що це Любаша, та, це Любаша.
Це Любаша.
Якраз на посадку теж непогана була б. І собі їсти.
Огірка є трохи сьогодні. А от брокколі сьогодні вже зрання розібрали, не бачу брокколі. І цибулька по чотирнадцять. Сухенька, гарна. І по вісімнадцять така гарненька. А брокколі? Чи то не ваше? Добре.
Та то не боже не буде видно, ні?
Да. шістдесят гривень хочуть, але то кажуть, другий сорт, но не файний. А я, а я попробував, дуже суперові.
Ні, ні, так не пишіть.
Середня по десять, а крупніша по тринадцять. Одеса можна брати.
Така десять.
І буряк дванадцять гривень. Це в один з тебе? Красивий, супер. І білоколор по двадцять сім. А сітки скільки? двадцять п'ять чи тридцять? двадцять дев'ять?
двадцять, двадцять.
двадцять штук. Ну, така ракель, двадцять сім. Закарпаття. Є по чотирнадцять, але є більше і менше. сорок стаканчик малина і сто тридцять дуже крупна черешня. І ананасний сто гривень, такий гарний абрикос. Порічка сто десять. А ця теж сто десять. І кому треба, можна взяти собі лисички. Бачите?
Але все ж по чому?
триста гривень. Сьогодні сто двадцять, каже персик. А полуниця?
сто п'ятдесят.
А як пахне, сто п'ятдесят, ну крупно, гарно. Є лохина чотириста двадцять.
Солодка, солодка.
Закарпаття
двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят кілограм малини. триста.
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят лисичка.
Впала ціна.
Зрозумів. І черешня в тебе сто сорок.
сто сорок.
І інжирні сто тридцять. А тут вже є і по дев'яносто. І гарна полуниця сто п'ятдесят. По сто п'ятдесят така красива. І є дрібніша сімдесят п'ять. І лохина триста п'ятдесят. Смородина сто тридцять, сто десять. А ожина
Ожина е, різна десь п'ятсот, чотириста.
п'ятсот чотириста. Малина
Е, двісті.
двісті?
двісті.
двісті.
сорок гривень стаканчик.
сорок стаканчик. І двісті п'ятдесят.
Жимолость двісті п'ятдесят.
І лохина.
Лохина там асортимент від чотириста, від триста п'ятдесят до чотириста тридцять. Знайдемо. Розмір має значення, там різна.
Ясно. Ясно. Порічка двісті, смородина сто тридцять і агрус
двісті гривень. сто тридцять. двісті.
Оце асортимент тільки зняли. Таку тепличку у нього була гарна.
Ні, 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 є, є, вже є.
Є тепличка, та. І в нього, хочу сказати по тепличку, в нього постійно е, свіжі ягоди. Він займається перепродажем ягод, і в нього такі свіжі ягоди різні, бачите? Навіть є ожина, це, це перша. Ну і здорова, гляньте, це все Закарпаття. Він бере солодке, дозрівши, і отака реклама в нього є. Це прожимолодь.
Є, лохина.
Ну і лохина, бачите. Тут вітаміни, а тут зразу Віагра. Так що заходимо, беремо.
Так, дякую.
шістдесят п'ять. І такі по сімдесят. Це по грибочках просять. І комусь сітки, різні кульки, мішки. Це, я говорю, для торгівлі можна взяти в агротеремі. Там є різні асортименти якраз зараз для торгівлі. І я прийшов на кавунний ряд. Є Греція, двадцять вісім, кажуть, вже ціна. Є Азербайджан. Пробую, звичайно, і мені Азербайджан подобається ліпше. Супер, прямо солодкі, як херсонські. Ну і імпортні. Трошки ціна приупала. І азербайджанські тридцять гривень. І кавунів чимало. Я наших ще не бачив.
Только открыли.
Поняв, тридцять Азербайджан. Нашого поки тут не було. Каже, з неділі, мабуть, буде наш кавун. А який? Вікторія ранній. І покажу вам квіти, так як є ще. Вибір невеличкий, але є. Ну і квіти у нас від семи і гривень пішов. Покажу тільки вам красу. Є гурт, є роздріб. Це вже за вибор за вами. По чотириста такі. І тут ціни не є. Жоржина по сорок є. Розенція її по двісті менше. Троянда по сто.
Всім здоров'я, Україні перемоги, ну і як завжди, слава Збройним силам України.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше двадцяти років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
До побачення.